Друзі, всім привіт! Наразі в нас такий невеличкий влог, такий собі навіть експромт. Завітали ми у селі Липи Староушицької громади, де й, власне, відкрився той міст, який нашумів по всіх соцмережах, на всіх телеканалах, взагалі засобах масової інформації, адже річка Ушиця обміліла і показала нам те, що було роками сховано від людського ока. Отже, далі і з коментарями, і без коментарів.
Цей е, міст збудований на, на тому полі, де те поле відносилось до радгоспу. Тут був радгосп, тут працював директором. Після того в Чабанівці сільська рада, тут я був одинадцять років, а в Чабанівській сільській раді е, п'ятнадцять років головою був. Значить, е, коли я тут працював в тому радгоспі, трошки до тих пір, коли я ще сюди приїхав, це був сімдесят другий рік.
Угу.
Я з'їхав на низ е- транспортом, і там худоба була. І ми до тої худоби з'їхали, я перший раз побачив цей міст, і переходили ми через нього пішки. І тут ще село було, ще був клуб, школа, магазин, ще все було.
Називалось воно, це село?
Яр Косиковецький.
Ага.
Яр Косиковецький. І це було, по суті діла, е, одно село, що на низу, що наверху. Це вони ті самі люди, вони собі там, там і там жили. І це був один колгосп, все було наверху, а люди жили на низу.
Угу.
Тут небагато було, кілька хат. Потім після війни вони тут розбудувалися, перейшли сюди. Мені розказували люди тут, один, коли я працював директором, він був е, за складом, такий розбитний, він мав середню спеціальну освіту, ну такий дядько був. І він мені розказував. Оце все, що я розказував. Тобто, і розказував мені другий дід, той неграмотний був, але все одно сказав, що я, я знав, що він з другого року, тисяча дев'ятсот другого року, він каже, він жив дуже близько моста. Прямо не то, що за метрів п'ятдесят від моста жив.
Угу.
І каже, що коли я почав ходити, ну ніби там три роки було, чи скільки йому було, то цей міст вже був.
Ага.
Він казав, що цей мій, міст мій ровесник.
А,
А в нього був старший брат, і йому все це розказував.
ясно.
Розказував, як там е- ці працівники, то, то все як робили, там прораб був, як з досок збивали каркаси, понімаєте, потім возили підводами з гори, з тої сторони, не звідси, як ми їхали, а з тої сторони звозили і доски, і метал, бачите, там арматура є.
Да, він залізобетонний.
Сама обична арматура, така, як і зараз.
Так.
І це, і <clears throat> так робили. А робили, спочатку щось говорили, що мали зробити у Сокільцьові. Тут, тут вкладала Гроші держава частково, але ці, це два пани були.
Сокільці, ага.
Один жив в Косківцях, а один жив от в цьому селі Гуті Чугорській.
Мгм.
Вони були між собою дворідні брати. І вони, щоб їм ближче їздити, вони підговорили тих там і посунули той міст сюди, в це село. І, і так вони їздили тим мостом.
А,
Ну, розказував мені другий сторож, ну, вечором приїхав, він так мені розказував, він з одинадцятого року, ну, ще дореволюційний. І коли пан їхав, то вони вибігали на дорогу і ставали перед паном на коліна, пан їм щось там кидав. Бо люди і в цього пана працювали, і в того пана працювали, ці з долини. І він і так при-, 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 придобрював тих дітей.
піддобрювався.
Вже коли колгосп був, там було поле, ми їздили туди машинами через той міст, міст крепкий. І вже бачите, вже він більше сорока років під водою, і ба-, і бачите, як він зберігся.
І стоїть.
Він нормально зберігся, так що якщо би була потреба, то можна зараз через нього їхати навіть і, і зовсім не переживати. Такий якісно зроблений, ну, спеціаліст був, який за то відповідав, і нормально зробили. Цемент нормальний був і, і, і все остальне. Насчет німців, ця версія зовсім не підходить. Тому що, по-перше, німців не було потреби тут його будувати. Ви бачили, ми йшли на гору, яка гора.
Так.
Куди тут їхати техніці? От е- вчора я з одним говорив, він теж довоєнний. Він сказав, що проходили німці, але навіть без коней. Пішки. Приход...
Настільки мілка вода, чи що?
Ні, через міст.
Цей міст зник. Ні, коли та під воду.
Під воду приблизно в вісімдесят сьомому році.
Скажіть, будь ласка, а не було, наприклад, так, щоб вода відійшла вже в наш час, от минуле літо, позаминуле, і щоб він появлявся?
Було, <clears throat> було, вже кілька разів таке було.
Вже кілька разів.
<clears throat> Один раз, що саме більше опустилася була вода, що я бачив, бо колись я тим не поцікавився, коли я вже пізніше, то приблизно тако було, як зараз, але тільки ніби низ мосту касався води, а зараз не касається. Значить, тоді ще нижче була вода.
А, тобто було видно, що основа його, так?
Да, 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 да. І тоді, що я вам розказував, що там ті дюни такі були, то я дивуюся, куди вони поділися. Що було в дюнах?
Прям горби пісочні такі.
Да, такі пісочні ракушки, і пісок, і там воно так було нанесло, що я, для мене це дуже дивно, як так вода могла то, то сформу-, сформувати так.
Не ракушки? А, забрати. А, навпаки.
Понімаєте? А тепер вже їх нема.
Ну, я так розумію, от, скажімо так, зникнення мосту має відношення до Дніпропетровської ГЕС.
До заливу. Да.
Отже, дякуємо вам за те, що були разом із нами. Дякуємо за перегляд і до нових приємних зустрічей. Побачимось!